Так, доброго дня. Пройшло п'ятнадцять днів і ми пікіруємо ранню капусту. Грунт той самий, що й при сівбі. Отака у мене ось, дивіться, зроблена. Бачите, дощечка, на ній набиті гвоздики. одинадцять рядків, по вісім штучок, вісімдесят вісім рослинок. Вистрогав таку паличку мені Діма. І отаку ось ми починаємо пікірувати. Бо дивіться, яка коренева система. Корінь шикарний. В цьому році були деньки такі тепленькі, і ми в теплиці днем навіть не топили, щоб не було їм жарко, і вони не витяглися, вони не переросли. Дуже, дуже гарні. І отак ми їх поливаємо. Кажу, поливаємо, садимо. Після того, як посадили, поливаємо, так як вони ще ж рано їм висаджуватися у відкритий ґрунт, щоб вони не переросли, ми не посипаємо аміачну селітру, як завжди, а поливаю я монофосфат калія один грам на десять літрів води. У мене є такі ось віса маленькі, вони тут соті показують, не тільки десяті. І ми таким їх поливаємо монофосфат калія. Воно фосфор дає хорошо на корінь, а калій і на смакові якості, на плод впливає. Оце таким. Отак ми їх переносимо тепер у тепличку, ставимо. І у мене така лієчка ось дитяча, на, напевно, на дві літри. І оце я такою лієчкою проливаю три ящички.
Це ми вже скільки напікірували.